У діях Ігнатії Мосійчук вбачаються ознаки перевищення своїх службових повноважень, заклики до неправомірних дій, недотримання присяги посадовими особами місцевого самоврядування в частині усвідомлення високої відповідальності та вірного служіння громаді, неухильного дотримання Конституції України та законів України, сприяння втіленню в життя охорони прав, свобод і законних інтересів громадян, суспільних законодавчих, законодавчих актів і посадовими особами. Учинені дії посадовими особами Ігнатій Мосійчук спрямовані проти інтересів служби, суперечать покладеним на них обов'язків, підривають довіру до них як до представників органів місцевого самоврядування, що призводить до приниження авторитету Рокитнянської селищної ради.
Дозвольте?
Так. Уходимо, чи є щось?
Походу. Дивіться, у нас в громаді сталася така трагедія. Чотири воїна загинули, і це, розумієте, це у нас дві реальності.
Так, так.
Одна десь там, де воюють, і де цього, і де ця ахінея, хтось там комусь щось сказав. Я пропоную, хто тут задіяний, звільнити цих людей, так? І ще по кожній людині з кожного відділу зробити таку легеньку децимацію, щоб був порядок. Так? І уявіть собі, як людям слухати оце все, коли у нас таке, така трагедія і війна в країні. Я вибачаю.
Підтримую вашу думку, в принципі. За частиною першої статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України зловживання владою або службовим становищем. Проведено досудове розслідування у виконанні кримінального провадження, доручено слідчому відділу Білоцерківського районного управління номер один Національної поліції України Київської області, тобто нашому відділу ес ем те Рокитна. Комісія рекомендує винести на розгляд постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, дотримання законності, охорони громадського порядку, захисту прав і законних інтересів громадян Рокитнянської селищної ради, питання порушення присяги керуючої справи секретаря виконавчого комітету Ігнатьєва. Друге, звільнити Мосійчук з посади начальника юридичного відділу за знаком порушення присяги, зважаючи на те, що людина з такими моральними якостями не може очолювати відділ, серед основних завдань якої є захист прав та законних інтересів громадян та нашої громади. Третє. Окремо розглянути питання неналежного виконання обов'язків начальника юридичного відділу Мосійчук, вирішення питання взяття осіб на квартирний облік та проведення службової перевірки. Четверте. Копію даного службового розслідування додатками направити до слідчого відділу Білоцерківського районного управління поліції номер один Головного управління Національної поліції Київської області.
Я хотів би додати до цього, що мною створено розпорядження про проведення розслідування про партоблік згідно рекомендацій комісії. І е, Фещенко Іриною Валентинівною підготовлено і направлено лист на Національну агенцію запобігання корупції про можливе корупційне, корупційне діяння начальник бувшого начальника юридичного відділу Мосейчук Марії Василівни. Це згідно чинного законодавства, тому що Фещенко Ірина Валентинівна є особою, яка відповідальна за ведення будь-яких правопорушень у Рокитнянській селищній раді. Тому був підписаний лист і мною направлений на НАЗК.
Мене вчора дуже, я сьогодні, я вам скажу чесно і відверто, е, приїхала на сесію селищної ради, тому що мені вчора зателефонували представники юридичного відділу і сказали про те, що тут щось робиться, щось не те. Я звертаюся сьогодні до голови селищної ради. Перше, звільнити повністю працівників юридичного відділу. Їм нема коли вчити закони, їм нема коли працювати, їм нема коли відстоювати інтереси людей. Хай шукають іншу роботу. Перше. Друге. Сьогодні я, вислухавши звіт вашої комісії, так і не змогла зрозуміти, тиснути. Вам дали повідомлення про те, що на них тиснуть?
Я це знав дев'ятнадцятого березня.
Вам дали, от є відповідний порядок. В чому полягає поняття тиснути? Те, що людина хотіла, будемо так казати, поставити на місце кожного із працівників е, юридичного сектору чи відділу, вона брала гроші, ваш керівник апарату.
Комісія не встановила, що бралися гроші.
В чому було порушення присяги державного службовця, на підставі чого ви хочете сьогодні звільнити людину?
Я не хочу звільнити Ірину Івановну.
Ні. Ви даєте, комісія дає відповідні подання.
У мене є, я працював, комісія працювала у складі семи чоловік про те, що жодного слова в цьому акті службовому не написано про адвоката. Це все на підставі, дивіться. Ось тут ця папка, кіпа в мене приміщення.
Почекайте, у мене питання. У нас є презумпція невиновності, де чітко говориться про те, що кожна справа повинна бути доведена.
Невиновність. Так.
Вислухавши вашу доповідь, ми зрозуміли одне єдине. Вибачте, бруд, грязь, неприємно до безтями. Так, про те, що одна давала, друга брала. Значить, вони всі втрьох сьогодні повинні понести відповідальність перед законом в рівних правах. Одні ті, що дають, другі то ті, що беруть.
Так, дійсно, мені дуже соромно і прикро в тій ситуації, що склалася в Вершині. Але питання зовсім не гроші, а питання дійсно тиску по квартирному обліку, а саме у справі взяття на квартирний облік Ранківського, який є зам начальника відділу охорони здоров'я.
Це все почалося з партобліку.
Відповідні напрацювання були зроблені і дані е, звернення, зараз ясно
Угу.
У вас засідання
направлено в
Ну, нормально.
Комісія по постановці на квартоблік. Ви маєте можливість висловити кожен свою думку. Я вас да, будь ласка.
Шановний головуючий, можна, будь ласка, слово? Ірина Абрамівна, я хочу до вас е, звернутися з таким запитанням. Ви довіряєте е, селищному голові Юрію Андрійовичу і його заступникам?
Дивіться, я довіряю Юрію Андрійовичу, але я після цього всього не довіряю вам.
Я теж довіряю селищному голові і заступнику, тому я прошу, так як мали службове розслідування і те посилання на їх пояснення, то нехай зачитають пояснення.
Дякую вам. Е, ви знаєте, мені соромно взагалі про те, що ці питання всі винесені на широкий загал, тому що це виробничі питання, які не повинні були доходити до рівня депутатів.
Хай зачитають пояснення.
Кожен із них на сьогоднішній день відірвався від своїх основних обов'язків для того, щоб прийняти досить важливі рішення. А ви сьогодні цю сесію, вибачте, перетворили, знаєте, в шоу, цирк, якщо я не права.
А ви впевнені? Гро- Пропозиція громадськ- громадськості, нехай зачитають пояснення голови і заступника.
Подождіть, Сергій Миколаївич. Олександр Олександрович слово просив.
Юрій Андрійович, ну перше, що я хочу сказати, що виходячи з того, що почали говорити за гроші, бачу недопрацювання плану бюджетної комісії Сергія Володимировича, коли мене, ми неправильно розподілили відсотки преміювання, треба переглянути, що, бачите, хтось там існують, існують ті думки, що комусь менше, комусь більше.
Дай гроші.
Тому давайте переглянемо це все. Це моя пропозиція. Наступне, якщо говорити про те, ну це я висловлюю свою думку, я, я ж маю право на це. Якщо говорити про те, що брали чи не брали, то чи вважаєте ви достойним і правильним покаранням людину, яка дійсно взяла, вона це признала, не звільнити, а перевести на іншу посаду?
Я її не можу звільнити по статті. Як її звільнити по статті? Я її перевів на, на, на декретне місце.
Ви от морально, ви зараз Ірина правильно висловила свою думку, що вона вважає, ну от, що їх потрібно звільнити. Це думка, я вас питаю, ви вважаєте, Юрій Андрійович, це нормальне покарання для людини, яка взяла і визнала це? Вона йде у відпустку, ми даємо їй з бюджету матеріальну допомогу на оздоровлення. Після цього її переводять на іншу посаду. Це покарання для людини, яка взяла,
На, на нижчу посаду декретне місце.
без різниці на яку посаду. Ця людина має право залишатися, на вашу думку. Ви не суддя, ви не, я не кажу вам, ви підписати вирок чи посадити до в'язниці, але чи має право така людина далі нести звання державного службовця, яке ви несете так само, як, як і вона, і будете нести.
Е, я...
І чи комфортно вам буде мати те саме звання державного службовця, як і вона? І так само сидить біля вас Юрій Леонідович, Ірина Абрамівна. Чи, чи, чи можливо таке?
Можливо.
Тобто ви вважаєте, що це нормально?
Ні, я маю в виду, що можливо розглянути питання про звільнення даної людини з даної посади. Я за це говорю.
Якщо говорити про те, що якийсь тиск чи не тиск, та, це питання окреме. Але давайте всі ж ми вже знаємо цю історію по квартирному обліку, Юрій Андрійович. Ми з вами особисто спілкувалися, я не боюсь цього сказати.
Так.
І ви мені казали, сидить І ми знаємо, що якщо йде лобіст, знають всі активісти, ми знаємо, що йде лобіст на користь Гранківського. Знаємо, Юрій Андрійович?
Був, був лобіст, був.
Ви знаєте?
Знаю.
І я знаю. Ви, може, ви допускаєте, що був тиск дійсно на якихось працівників? Я не кажу, що він був, або допускаєте, що був. Ви знаєте, хто за цим лобізмом стоїть. І я знаю, і Соколовський знає, всі знають. Ви знаєте, що людина штучно погіршила свої житлові умови?
Я, я, я знаю навіть, що на той час його тут не було.
Знаєте. Чому? Я вам скажу, чому. Де, де зараз, скажіть, людина, яка перебуває на цьому квартирному обліку, яка особисто не принесла заяву?
Він не перебуває, ми не взяли його рішення.
Не взяли, але, але скільки, скільки на це пішло часу, скільки було спроб включити його? Людина, яка виїхала за кордон ще давно, перебувала в одній країні, зараз нас тут. Я без претензій, я не говорю про звільнення, але чому асоціюється, наприклад, Таїсія Миколаївна із цим питанням? Тому що в неї є там дружні стосунки із е, е, тещею цього, цієї людини, правильно? Я не кажу, що вона це робила, що він казала, але так, асоціація в людей така, правильно, Юрій Андрійович?
Так, була так, були такі розмови, я це все чув від працівників. Да.
Ми знаємо, що все це було. Зараз всі сидять, я розумію, що у нас голова військової адміністрації, але нехай кожен скаже, що так, це ж було, ми ж це знаємо.
Але
Покривають його.
Чи ми, чи ми когось боїмося?
замітьте інше, замітьте, Сан Саныч, замітьте інше.
І тільки після цього, я вибачаюся, тільки після цього, коли знають, що всі активісти, знає весь район, і не тільки район, тільки після цього його не включили. Так ми за кожним будемо так працювати.
Ні, його не включили, його не, подождіть, Григорович, його не включили завдяки тому, що юристи селищної ради е, Лісняк і Круглова дали всі запити і вияснили причину.
Можна одну репліку, Юрій Андрійович?
Так, Юрій Андрійович.
І коли і вони прикрили мою спину, тому що в першу чергу е, було протокол, де було написано, що з погодженням тільки юридичного відділу.
Юрій Андрійович, а скажіть, Юрій Андрійович, Юрій Андрійович, а було таке, що зник, е, зникла відповідь на запит з електронної пошти?
І зараз їх хочуть зробити крайніми, да?
І де він дівся?
Було, і було проведено розслідування по цьому.
Так це в чиїх інтересах було зроблено? Не в інтересах цієї людини, яка хотіла отримати. І довідка справи зникла. Ну це ж факт. Ви це знаєте.
Це було, це факт, да. Де воно ділося, ніхто нічого не знає.
Тобто, що це реально справа проблемна, це ж не видумали юристи. То, що у них там свої конфлікти, це так. Ну справа реальна. І всі це знають. І знають не тільки тут. І ви самі знаєте, і ви мені особисто казали, ви це не спростуєте, що навіть з Києва дзвонять, за нього кажуть. Це ви мені казали, правда?
І не тільки дзвонили.
Правда ж?
Це правда було. Але, але юридичний висновок для мене це в першу чергу.
Ну то давайте зараз поговоримо. Так я ж кажу, так зараз просто так, так все виглядає, я, я, так все виглядає, що в нас, я не кажу, що вони молодці чи не молодці, так все виглядає, що в нас юристи все зробили погано.
Тому що, тому, що, тому що ти, Олександр, ні, це не виглядає цього.
А тут колотилося це все півгода.
Це
Займалися лобізмом, тягнулися, то отримала людина три і вісім мільйона. Хай приїде і получить.
Шановні колеги.
Так, а я не можу зрозуміти, а за що звільняти цю людину?
Я не кажу, я про це взагалі мовчав.
От у мене, наприклад, питання сьогодні, будемо так казати, із зазначеної доповіді чітко видно про те, що перше, факт е, відносно коштів давали, брали.
Я мовчав про це.
Винні всі троє. Питань немає. Друге, я не можу для себе зрозуміти, скажіть мені, будь ласка, лобіювати це не означає, ну як не лобіювати, а тиснути. В чому полягав тиск? Це по-перше. По-друге, людина ні в чому не задіяна в грошах, так? Але саме по ній виноситься відповідне рішення. По тих, хто давав і брав, ми рішення не виносимо, а ми виносимо, звільняємо і позбавляємо всього людину, яка до грошей не мала ніякої відношення. Якщо десь людина поступила неправильно, притягніть її до дисциплінарної відповідальності. Відповідно до вимог законодавства, звільнення – це вже крайній е, захід. Чи, так, захід. Так? Далі. Ви виносите на розгляд.
Я вибачаюсь, Ірина Абрамівна, та згідно законодавства, якщо людина навіть дала взятку і потім про це поставила органи, вона звільняється від відповідальності. Причому тут люди, які... Я не кажу за Таїсу Миколаївну, я до неї не маю ніяких претензій. Тут нічого не доведено. Люди, люди відкрили оце все, цю грязь підняли, і їх треба зараз пресувати, дійсно. Зараз так виходить, що ви своїми словами пресуєте цих людей, їх треба звільнити.
Бо вони сказали правду.
Я кажу за гроші.
Ні.
Вон...
Так її вимусили, і пресували, і вимусили дати.
Такого
Вона це поставила до відома, вона зробила правильно.
А ви звільните її. Тобто ви хочете покрити, покрити корупцію?
Дивіться, на сьогоднішній день у юридич... юридичному відділі є проблема. Одні дають, другі беруть. Якщо у нас є офіційне звернення, офіційне підтвердження відносно того, що людина брала десять відсотків, а друга їй давала, вони несуть відповідальність на рівних. В цьому випадку, відповідно до вимог чинного законодавства, матеріали повинні відносно взяв, дав, були бути передані до правоохоронних органів.
А вони передані.
Вона повідомила.
Передані.
Да.
Вона повідомила.
Далі.
Даний проект рішення був не підтриманий регламентною комісією, але воно виноситься на сесію, тому що акт був судового розслідування і дія вже завершена. Через те ми виносимо його на сесію.
Ну, голова нічого не зробив.
Можна мені?